Цей культ Макаренка затіняв про історичну правду про видатних українських педагогів, борців за незалежність.
Постать радянського педагога Антона Макаренка підпадає під дію закону про деколонізацію. Відповідний експертний висновок опублікували в Українському інституті національної пам'яті, розповів регіональний представник Олег Пустовгар.
На запит експертної комісії Інституту національної пам'яті органами Міністерства внутрішніх справ було надано відповідь, що він працював у ен ка ве ес в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, буквально вже через кілька років після того, як кривава терористична Москва влаштувала голодомор, геноцид. Це якраз розпал сталінських репресій.
Він не був офіцером ен ка ве ес, він був сержантом ен ка ве ес. Причому він не йшов на співпрацю з ен ка ве ес, а був мобілізований туди. Єдине, що він там робив, значить, в ен ка ве ес, це виконував референтські функції. Він єдине, що писав доповіді своїм цим от невігласам керівникам, чекістам. Він з першого дня намагався піти звідтіля, але такої опції, як піти з ен ка ве ес за власним бажанням, не існувало.
На думку Андрія Ткаченка, заслуги Макаренка можуть стати підставою для збереження його імені у назвах вулиць та освітніх закладів.
В будь-якому законі можуть бути і виключення. Чому? Тому що е, в законі неможливо передбачити величезну кількість варіантів. От у нас скільки, до речі, от багато сучасників Макаренка, українських літераторів, на відміну від нього, були комуністами.
Є закон України, будемо казати, про декомунізацію. І в цьому законі чітко написано, будь-який співробітник ен ка ве ес, Че ка і так далі, честь нього не може відбуватися глорифікація.
Ч К.
У зв'язку з цим у регіоні мають перейменувати навчальні заклади та вулиці і демонтувати пам'ятники і меморіальні дошки, розповів Олег Пустовгар.
Меморіальна дошка на фасаді педагогічного університету, також пам'ятники у Кременчуці, також назви чотирьох навчальних закладів у Полтавській області і чотирьох об'єктів топонімії, вулиці, провулків у Полтаві, Гребінці, Кременчуці, селі неподалік Кременчука мають бути усунені з публічного простору.
Ім'я Макаренко було присвоєно закладові в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, в рік сторіччя з дня народження цього педагога. Щодо перейменування закладу, позиція така, що зараз, мабуть, потрібно все ж таки дослухатися до рекомендацій, імена, у яких є суперечливі, суперечливе ставлення в суспільстві, прибрати з такого інформаційного простору.
За словами Олега Пустовгара, розпорядження начальника обласної військової адміністрації щодо перейменування топонімів та демонтажу пам'ятників і меморіальних дошок на честь Антона Макаренка мають бути до двадцять сьомого липня. Завершити усі роботи повинні до кінця цього року, якщо ОВА не змінить терміни. Світлана Мостепан, Любов Ємець, Наталія Карпенко та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.